Проїхала Mazda C X п'ять. дві тисячі сімнадцятий рік, Touring комплектація. Ось тут такі невеличкі пошкодження попередні. Радіатори цілі. Машина заводиться. Тут пошкодження по капоту є. Під заміну, скоріш за все. Машина Touring, але дуже класна комплектація. Вона на сабвуфері в нас, електрична кришка багажника. Навіть шторка є, є всі коврики. Єдине, що по безпеці треба буде замінити торпеду, бо стрілила подушка. Там у нас є підігріви сидінь, люк є, музика Bose, салончик похімчистити. Супер. Клієнтка у нас довольна, дуже класний стан.